Вітайте рекордсмена!
У Дніпрі та ще трьох містах України зафіксували новий національний рекорд у категорії «Кулінарне мистецтво». Шеф-кухарі з різних регіонів одночасно приготували найбільшу кількість автентичних страв української кухні. Шеф-кухарка Аріна Брусловець розповідає, над приготуванням їжі працювала команда з десяти людей.
Усі ці блюда м, по часу десь два дні ми готувалися, мабуть, трошки більше, тому що позицій багато, і для нас щось трошки новеньке було, тому що багато цього вже в старовину готувалось, тобто ми не, ну, не застали це.
Готували більшість страв східного регіону, каже майстер виробничого навчання Сергій Ільїнський. Куховарили як і за старовинними рецептами, так і за допомогою нових технологій, каже чоловік.
Ця страва якраз е, місцевий е, наш, е, місцева наша уха, уха наддніпрянська. Особливість в тому, що готується з великої кількості ри- е, риби, е, подається з рибою і е, пи- під час приготування додаються ще свіжі томати.
Встановлювали рекорд в одному з закладів харчування міста. Відвідувачі прийшли подивитися та посмакувати автентичні страви. Оксана каже, здивована різноманіттям української кухні.
І в такий важкий час, насамперед, йде війна, ми не забуваємо про це, а люди роблять неможливе. Для мене це гордість.
Ми сперечалися стосовно цієї тарілочки. Тут, якби, можливо, це кабак, а це кабачата. Ну, ми не знаємо, так ми думаємо. Ну, горішками трішечки, бо спас горіховий.
Загалом у Дніпрі приготували п'ятдесят страв, тридцять одну основну та дев'ятнадцять видів хліба, каже представниця Національного реєстру рекордів України Олена Булах. Розповідає, окрім Дніпра, у встановленні рекорду взяли участь Київ, Рівне та Борислав.
Сьогодні у нас рекорд – найбільша кількість автентичних страв української кухні. Накриті були столи одночасно в чотирьох містах України. Всі страви, вони автентичні, жодна страва не повторюється.
Загальна кількість приготовленої їжі у чотирьох містах – сто шістдесят чотири страви. За словами представниці Національного реєстру рекордів України Олени Булах, такий рекорд встановили вперше. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.